У попередньому відео я розповів про перші два матчі між Шахтарем та Арсеналом, які відбулись у далекому 2000 році. У цьому ж відео мова піде про наступні два матчі, що були зіграні 10 років по тому. У сезоні 2010-11 Шахтар та Арсенал потрапили в одну групу Ліги чемпіонів. Волею календаря вони мали зіграти між собою так звані спарені матчі, тобто у середині групового етапу у третьому та четвертому турі. Обидві команди у перших двох турах обіграли інших учасників квартету «Партизан» і «Брагу», а отже підходили до першого очного матчу, що мав відбутись на полі Арсенала у статусі лідерів. У заявці Шахтаря на матч був бразильський хорват Едуардо, який кілька місяців тому перейшов до гірників саме з Арсеналу. А у складі Шахтаря в основі вийшли два майбутніх каноніри Мхітарян та Вілліан. А тепер до матчу. На початку більше з м'ячем був Арсенал, однак Шахтар непогано пресингував і не дозволяв Арсеналу наблизитись до своїх воріт. Загалом у перші 20 хвилин темп гри був невисокий, а Шахтар займав вичікувальну позицію, був готовий до контратак. Але такий вигідний для Шахтаря хід гри змінив гол, який гірники подарували Арсеналу. Після подачі кутового господарями і скидки на дальню штангу Андрій П'ятов фактично випустив м'яч з рук. Йоган Джуру ткнув круглого трішки вперед, а Алекс Сонг ударом рабоною та після подвійного рикошету зміг пропхати м'яч у ворота. Це був перший удар у площину воріт Шахтаря. Цей ляп П'ятова увійшов до відео, у якому я зібрав 25 найбільших ляпів голкіперів українських клубів у єврокубках. Посилання на відео залишаю в описі. Після голу Арсенал додав у темпі, а Шахтар притиснувся до воріт і так високо, як раніше, не пресингував. Ближче до перерви Шахтарю вдалося вирівняти гру, провести кілька хвилин в позиційних атаках і навіть завдати два удари здалеку. Але перед самим свистком на перерву українська команда пропустила ще раз. Сонг виконав передачу з флангу, яку намагався перехопити Срна, але капітан гірників на мить не встиг, чим скористався Самір Насрі. Француз сильним ударом зробив рахунок 2-0. Шахтар відчував, що цей матч ще можна врятувати. У перерві Вілліана замінив Дуглас Коста, і перші 10 хвилин другого тайму Шахтар провів дуже активно. Забрав під свій контроль центр поля і мав чудовий шанс відзначитись. Мхітарян вивів Адріано сам на сам з голкіпером Арсенала Фабіанський, але бразильцю не вдалося відправити м'яч повз поляка. А невдовзі наш форвард, що називається, допоміг при обороні. Він завалив Джуру у власному штрафному майданчику, коли Арсенал виконував штрафний удар.
Арбітр це не залишив без уваги і призначив пенальті. Капітан Арсенала Франсеск Фабрегас без шансів для П'ятова 11-метровий реалізував. А святкуючи гол, припідняв футболку, під якою було написане привітання своїй мамі, у неї було день народження. Розуміючи, що матч уже програно, Луческу на останні півгодини гри випустив на заміну Едуардо. Вболівальники Арсенала тепло привітали свого колишнього гравця, який у футболці канонірів не лише забивав голи, але і зазнав жахливої травми. І, мабуть, це і є перша причина такого теплого прийому. Фани зустріли вихід гравця на поле аплодисментами та іменною пісенькою. Не встиг Едуардо зіграти і 10 хвилин, як рахунок уже двічі змінився і двічі не на нашу користь. На 66-й хвилині Арсенал у своєму класичному стилі розіграв швидку комбінацію, яку результативно завершив Джек Вілшир, перекинувши м'яч над П'ятовим. А на 69-й Насрі черпачком вивів Маруана Шамаха віч-навіч з нашим голкіпером. Марокканець встиг подивитись направо, чи не підняв асистент арбітра прапорець, і лише після цього завдав удару. М'яч від ноги П'ятова застрибнув у ворота. 5-0. Арсенал забив майже все, що створив. Ось такою була статистика по ударах станом на 75-ту хвилину. Наприкінці матчу Шахтарю вдалося забити гол престижу, і зробив це Едуардо, класно упіймавши м'яч з лету після передачі Жадсона. Перед матчем Едуардо казав, що якщо йому вдасться забити, то святкувати гол він не буде, і колишній гармаш дотримався свого слова. У компенсований час була в Арсенала можливість забити і шостий гол, але він обмежився 5 голами. Ця поразка від Арсенала стала однією з найбільших для Шахтаря у Єврокубках. Про всі такі поразки я розповів в окремому відео, посилання на яке, звісно ж, в описі. На домашній матч у Донецьку очікували з нетерпінням, ну я там тоді не був, але впевнений, що не помиляюсь. Арсенал – це перший європейський топ-клуб, який завітав на Донбас-арену. Місьє Арсен Венгер поставив у стартовий склад 9 футболістів, що починали матч у Лондоні. Двоє новеньких – це нападник Лорд Бентнер і 19-річний півзахисник Крейг Істмонд. Якщо такого футболіста не пам'ятаєте, то ставте лайк цьому відео. Для Істмонда цей матч став єдиним у ЛЧ за кар'єру, а загалом його футбольна доля – це нижчі дивізіони Англії. Зараз він грає за напівпрофесійний клуб Велстон з 5-го дивізіону. Шахтар розпочав матч активно, як він і звик робити на Донбас-арені.
Дуже швидко заробив небезпечний штрафний, Срна виконав його непогано, але цього недостатньо для голу. Арсенал також не відсиджувався в обороні і на перших хвилинах Насрі зумів створити собі момент для удару, було небезпечно, м'яч навіть зачепив стійку. На 10-й хвилині Шахтар заробив кутовий і багато футболістів підтягнулись на цей стандарт. Арсенал перехопив передачу з кута поля і швидко кинув у прорив Тео Волкота. Найшвидший футболіст АПЛ легко втік від усіх, вийшов віч-навіч з П'ятовим і покотив м'яч у дальній кут. 0-1 Шахтар вперше пропустив у Лізі чемпіонів на Донбас-арені. Цей гол ще більше погнав Шахтар вперед, і гірники видали один з найкращих таймів за всю історію виступів у Лізі чемпіонів. В середині тайму Жадсон в одній атаці мав два шанси забити. Спершу він на протиході замикав передачу Раца, але Джуру вибив м'яч з воріт. Атака продовжилась, і знову Рац знаходить Жадсона, маленький бразилець пробиває головою і влучає у стійку. Не минає і хвилини, як після кутового Чигринський пробиває з лету, Фабіанський тягне. Ще кілька хвилин і Вілліан накручує двох опонентів та пробиває по воротах. Знову Фабіанський грає безпомилково. Ще одна небезпечна атака, яка, на жаль, ударом не завершилась. Джуру в останній момент перехопив передачу на Адріано, який уже готовий був її замикати. Нарешті забити давно заслужений гол Шахтарю вдалося на 28-й хвилині, коли Чигринський ударом головою замкнув подачу Жадсона зі штрафного. М'яч з невеликим рикошетом відтепер напіваматора Істмонда залетів у ворота. Але цього мало, Шахтар продовжив грати першим номером і створювати моменти. Наприклад, цей, коли Гай віддав передачу на Жадсона поміж ніг нашому пиріжечку Істмонду. Бразилець пробив у воротаря. Слід відзначити, що незадовго до перерви момент створили і гості, але Срна встиг позбавити Волкота м'яча, який уже заніс ногу для удару. Ну і уже перед тим, як йти на 15-хвилинний відпочинок, Срна ще раз відмінно зіграв, але тепер уже в атаці. Він забрав м'яч у Кліші і знайшов у штрафному майданчику свого співвітчизника Едуардо, який точно переправив м'яч у кут воріт. Едуардо знову не святкував. Ось так Шахтар закінчив дуже потужний перший тайм. Другий тайм був іншим. Активний початок Арсенала до середини тайму переріс у велику ігрову перевагу. Найкращі шанси забити були у Вілшера на 55-й хвилині, коли він з чудової позиції не влучив у ворота, та у Скілачі, який через 10 хвилин замикав передачу з глибини. Тут уже П'ятов вступив у гру. Створював нам проблеми активний Волкот, який ще 4 рази намагався переграти П'ятова. Усі ці удари були під силу нашому голкіперу. Після цього на короткий відтинок часу Шахтарю вдалося перевести гру на чужу половину поля. Разок збігати у контру, удар Кости заблокували.
Заробити штрафний з хорошої позиції Фаб'янський взяв удар Срни і створити момент, в якому, на жаль, діло до удару не дійшло. Останній шанс гостей – це удар Карлоса Веле з розвороту. А останнє слово гірників – це контратака, після якої у дальній кут пробивав Марсело Морено. Рахунок не змінився 2-1. Шахтар знову вдома сильніший за Арсенал. Завдяки цій перемозі, як потім з'ясувалось, Шахтар виграв групу. Як ви бачите, це відео опубліковане не традиційно перед, а добре так після матчу між Шахтарем та Арсеналом у поточному сезоні і, можливо, для когось уже не актуальне. Тому я вас прошу підтримати це відео лайком і коментарем, щоб воно більше рекомендувалось і отримало свої заслужені перегляди. Якщо це відео набере 1000 лайків, то я продовжу робити єврокубкову історію протистояння з майбутніми суперниками у цьому сезоні. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!